Яка, б- якою би мала бути програма фестивалю довбойобів?
Давай тако, типу, подумаємо, хто буде хедлайнером фестивалю долбойобів.
Е, чекай, треба спочатку визначитися, е, який буде концепт фестивалю. Чи то музичний фестиваль довбойобів, чи то фестиваль довбойобів розмовного жанру.
Що, як ви Новий рік провели, пацани?
Чекай.
Е, та чекай, чекай. Е, е, давай йдемо, вже відлітає.
О. Та який Новий рік, старий? Які, які, які свята, які праздники? Що ти говориш? Кому зараз до праздників?
Ні, я хотів, я хотів підвести до того, що, ну, всі ми могли по-різному проводити Новий рік, але головне не так, як в П Т У Макіївському.
Да.
Ну, враховуючи, що ми сидимо тут, а випускники Макіївського П Т У не сидять ніде, то можна стверджувати, що е, ми то перше число провели набагато ліпше.
Всіх зігнали в актовий зал, щоб вони послухали е, привітання Путіна, і їх там прямо в тому залі і накрили. І якраз найбільше жертв було в актовому залі, тому що там все почало обвалюватись, їх було дуже багато, там, типу, ну, двісті людей, і вони всі там подохли, погоріли, там порозривались на куски. От таки подивилися Путіна трошки.
Е, а я вважаю, що то якраз е, м, така нормальна комбінація, кульмінація, ну і комбінація, і кульмінація життя росіянина. Подивився Путіна і здох.
А в мене питання. Снігурочка і Дід Мороз живі?
Е, я чув інформацію, що силами м, протиповітряної оборони Діда Мороза захуярили з Птура.
Чекай, слухай, якщо Санта-Клаус літає на таких, на, на оленях, на північних оленях, а Дід Мороз взагалі літає, як він пересувається?
Угу, та, та, там Рудольф в нього є. Е,
А якщо літає, то на чому?
Він на бистрому.
він, він на пляшці, я так думаю. Знаєте, оце от, типу, він сідає на велику пляшку шампанського, е, вистрілює корочок, і поки той напор лупаше, він тако фур. Та можна навіть не дивитися.
Чуєш, чуєш, ні-ні-ні, то що хуй, що в нас, блядь, тут якийсь зайчик, кролик, хто то песик, а не леопард? Чому? Чому?
Е, ну, тому що е, дядько Анджей е, приїхав з польського і привіз тільки, ну, йогобелу, йогобелу і вуя.
Вує, вує, який
А то та якби ті леопарди, то то подарунки не для нас, то подарунки для е, старшої кавалерки трошки, тако будемо казали.
дядько?
То мамі з татом віддати треба, щоб ти не загубив, не дай Бог.
Та, та, вони то потримають, вони то припильнують.
Ну воно в серванті стояти не буде, я надіюсь, блядь.
Е, воно в серванті стояти не буде.
Воно буде працювати.
Вуйко Анджій не для того чотири години на митниці стояв, щоб ото фіть-фіть.
В серванті причому.
Та, та. Приїхав е, вуйко Велькопольський, е, приїхав е, вуйко Велько-Литовський, е, підписали з вуйком е, Велько-Зеленським Е, що вони підписали?
Там, здається, якась типу Люб...
Меморандум про...
Люблінський трикутник.
Творення Жечі Посполитої.
Велике польсько-литовське, польсько-русько-литовське князівство. Да. Ні, то якось називалося
Історія рухається по спіралі.
Люблінський трикутник. Я думаю, знаєте, що казус Беллі то був Рогозін, тому що коли йому сраку розірвали, то все нам почало насипати. Там Франція якісь колісні танки дали, дали БТРи свої бастіони, нам дали Петріоти, нам дали Леопарди і дали Бредлі. Все почалося зі сраки Рогозіна. Ні, слухайте, в мене є теорія, що то ще все Зеленський з Байденом обговорили ще в минулому році. І ті всі леопарди, і ті всі Бредлі, вони то все думали. Але сказали, що нараз не можна так от людей шокувати. І то по чуть-чуть нам будуть повідомляти. Що десь же вчаться, може десь же і їздять. Хто буде знати? Ну, ніхто не знає. Ну, є такі здогадки.
Девід Аттенборо тільки зможе знати.
Є такі хлопці, ну, є такі припущення.
Тонкота.
На, на. Там за леопарди.
Тонкота. Тонкота. То, знаєте, от така штука, чисто галицька, до речі. Е, сусід собі зробив, я мушу собі зробити таке саме або ліпше. І та сама хуйня з наданням нам озброєння. Щось там німці кажуть, а ми не будемо давали, поки американці не дадуть. Американці кажуть, а ми ще не готові, хай би щось там трошки Євросоюз відкашляв. Тут, тут виходять такі поляки, на!
А поляки такі, на, <laughs> забирай.
Е, ті всі на то дивляться, кажуть, о, поляк дав, а я що, є гірший, ніж поляк, та я теж дам.
Я такий самий хочу олімпійку собі. Ну і все.
І все, і, ну, от, і зараз ми маємо інформацію, що Британія нам готується передавати танки. Е, німці щось десь.
Вони потім всі будуть спішити, хто останній передасть, той лох.
Той лох.
<laughs> Той лох.
Німці завжди будуть в прийнятті рішень найдовше вагатись і завжди будуть останніми, але, як показує практика, завжди терези схиляються на наш бік.
Той лох.
Німець буде, як то кажуть, hesitate до останнього, блядь. Так що нема що дивуватися.
Ну, блядь, попробуйте тільки ті хрести замальовувати, не дай Бог. Все лишайте, як є, в оригіналі.
Та, а якщо замалюєте, є пропозиція намалювати заново.
Знов, так. Або вже, типу, анекдот, що, коротше, під час сексу Софії Фединої не можна взяти за волосся, бо воно, типу, вислизне тебе з руки.
Mm.
Ні.
М, Ні.
Не прикольно.
І, певно, не даремно не було.
Mm, я думав, тому що вона в неї так акуратненько зібрана таку на голові, таку гульку, тому не можна взяти.
Тобто,
А ти кажеш, бо масне.
А знаєте, кого ще зібрали в гульку і викинули нахуй?
Кого?
Пашу Мерседеса.
А. <laughs>
Е, я, як людина максимально далека від релігії, но, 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 е, я з великим задоволенням подивився велико, е, тьфу, Великодню, ну, та, от такі, от такі, о, такі о, релі, релігієзнавець.
Уважно стежив <laughs> за всіма перипетіями.
Е, я з великим, та, з великим задоволенням подивився різдвяну службу в Лаврі.
Риглі спермін.
Е, воно мені принесло максимум задоволення. Е, мені максимум задоволення принесла фотографія, де ну, обіцяний руський піп е, стоїть біля парканчику, такого маленького загородження. І я дивився на то, і мені сі, курва, око тішило.
Да, то було дуже файно. Дуже файно. Там ж Епіфанія навіть охороняли три тисячі поліцейських, щоб, не дай Бог, якась там московська худоба якусь провокацію не зробила, але ну, ніхто би не посмів просто. Там Епіфаній просто ввалився на хату, типу, зі своєю братвою.
Це було настільки історично важливо, епічно, духопідйомно, що в мене аж почав мироточити кіт. Такого йому з носика, з вушок, з, з очок. Ну ні, ну там ми не проводили ніякої експертизи, понятно, ну і мені серце підказувало, що він мироточив. Що, круто було?
Ну, то...
Але до ветеринара зводи його на всякий випадок.
Я не вірю тим шарлатанам. <laughs>
Ну, але ще не вся лавра, якби, деокупована. І ще є Почаївська лавра, її теж треба деокупувати.
А Святогірська, не забувайте, також.
І Святогірська, та.
Та й взагалі всі церкви, що зостались в підпорядкуванні тих чертей, невдовзі, я впевнений, прийдуть правильні, може не зовсім, але в більш правильні руки, в ліпші, в ліпші руки.
В ліпші, в ліпші, в ліпші.
І дай Бог сил нашим хлопчикам з одної служби Божої, з іншої служби Божої, і щоб служба Божа завдяки службі Божій
Стала службою Божою.
відбувалась українською мовою в тих всіх храмах. Що ти там їздив останнім часом, хтось в маршрутках, в трамваях, може в тролейбуси це все перенеслося? Я про, я про воєнну аналітику.
Е, перед... Е, так во, значить, кажу, як є.
Так.
Е, трамвайна аналітика доповідає, що, е, по-перше, Росія готується проводити ще одну масову хвилю мобілізації. Мова йде про п'ятсот тисяч м'яс.
Неочікуваний хід. Далі.
Е, далі, е, з дня
І, власне, ті
Що
на день,
чут-,
ми? Що ми робимо? Що?
е, зараз, зараз.
ті чутки підтвердив от з трамвайної аналітики, потім підтвердив Буданов.
І, ну, скажіть правду, що то не тільки в дев'ятому трамваї, це і в шестерці було, правильно?
І в
І в
І в, і в
Тройці було там, і в одиничці.
двійці, і в трійці, і в одиничці.
троїчці було. Так, так що це не якісь там, знаєте.
Е, дальше.
А може, може під е, Львів електротрансом замаскований якийсь аналітичний розвідувальний центр?
Я не виключаю це.
Е, Осінт. Е, то є трамвайний осінт.
Пишіть в ком... Пишіть в коментарях, якщо знаєте щось, ну, або де, в, як, в, як, в якому номері трамваю можна почути найліпшу аналітику. Ми свої інсайди розкривати не будемо, свої джерела.
Я, я не буду палити гілки маршрутів, на яких я здобуваю перевірену правдиву інформацію.
Отже,
Значить, е, другий пункт. Е, білоруси нападуть п'ятнадцятого числа. Якого місяця не вказано.
чекай, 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 чекай. Уточнююче питання.
Так.
Ранок, вечір, ніч, обід.
п'ятнадцятого числа. Все.
Ну, блядь, п'ятнадцятого, може в мене в цьоці день народження, може в хресної день народження.
Е, далі, третій пункт. Третій пункт. Як тільки нам приїжджає триста танків, ми зразу йдемо в контрнаступ.
Крим наш.
Причому, причому, е, всі триста танків йдуть одною коробкою, одним сталевим кулаком, але зразу по всіх напрямках.
Залужний в такому великому танку.
Е, ті, ті триста танків, підходячи вже до лінії...
Ні-ні, це типа портрет Залужного з танків буде.
Ні-ні-ні, ні, дивіться, підходячи до лінії зіткнення, триста танків ще
Блядь, то вже перебор.
Давайте тоді про...
зливають в один ахуєвшу величезний танк.
Звізда смерті така, блядь.
Е, ще ліпші, ще ліпші, та. І, коротше, зразу по всіх напрямках е, роздає піздів.
Так. Ну, і тут в мене є сумніви, що так буде. Третій пункт ХЗ.
Третій пункт, ну,
Ну, може,
Якщо по двох
бачиш,
чотириста буде.
перших, то тут все понятно, тут все зрозуміло, якби ніяких дискусій, з третім пунктом є питання.
ну, е, є питання, бо може бути не триста, а чотириста. А може ще не тільки танки, а ще еф шістнадцять сі вплетуть е, в ту всю історію.
Власне. Так.
Ну, одним словом, що, е, отаке ово.
А якщо серйозно, друзі?
Ну, треба ще... Треба ще розглянути.
То вам не сюди.
Треба ще так от, слово трамвайної аналітики проти слова Пентагону. Що ліпше, що, що, кому вірити більше? Вони кажуть, що нема ударного групування. Британська розвідка, американська розвідка, всі кажуть, що нема ударного групування, загрози не бачимо. І кому вірити? Я думаю, що треба першим вірити. Нас трамвайна аналітика ніколи не підводила.
Е-
Сказали, що обстріл буде в понеділок. Він і стався в понеділок.
Та кому вірити? Господу Богу і Валерію Залужному. Ну що, що? Ну, є ще пару там людей, яким теж можна довіряти.
Е, а ті, ті, ті чоловічки, ті чоловічки нас наразі не підводили, тому...
Так.
А що ми про топ три? Фестиваль довбойобів?
Е, про топ три я би казав таку, з чого почали, тим і закінчити. Фестиваль довбойобів, топ три хідлайнера.
Але це такий фестиваль, ну, не лише музичний, це такий, такий...
Ні-ні, то різносторонні, максимально, максимально.
Ну, Поворознюк з номером, з виконанням пісні «Ванька Станька, що таке» в форматі хрю-хрю-хрю.
<laughs> В костюмі тої дівчинки, яка співає, то...
Свинки, да, в костюмки свинки. Свинка Пепа буде така.
Ні-ні, він в костюмі дівчинки, яка співає ту пісню. Як її там? Маша, не Маша.
Блядь, вона ще й Маша називає себе.
А хер його знає. Маша на, на Енко закінчується прізвище. Господи, блядь.
Я сподіваюсь, не Ющенко.
Якби ж то, якби в неї було Ющенко, вона б таке гімно не співала.
Бо, як казав один мудрий вуйко, що є гімно, крім щаків.
<laughs>
Ну, перше вродив, давай роди друге.
А найліпша риба то кубаса.
Родом, родом, родом. <laughs> Ага, дивіться, що зробимо. Буде...
Спартак субота, може?
<laughs> Да, бля, хай буде, хай буде. Буде е, е, ця партія в шашки між Олексієм Арестовичем і Спартаком Субота. Але замість шашок будуть, типа, трупи русських. Знаєте, там Арестович на днях дуже його е, цей, обурило те, що ми оці, знаєте, слова складаємо з, з, з тіл російських. І він сказав, що так не можна, це типу карма, не можна сміятися над мертвим. От, блядь, нехай зробить людям шоу. Хай зіграє партію в шашки з Спартаком Суботою. То все буде так, ну, пересипатися глибокими філософськими цитатами Спартака Суботи. Ну, думаю, буде, буде людям весело. От, то буде другий номер на, в нашому фестивалі довбойобів.
Чекай, чекай, чекай. А якщо є Спартак субота, то є Динамо неділя?
Дама неділя? І Лічивич середа, блядь. <laughs>
Поїхали далі, блядь.
Третє.
Поїхали далі.
Ту ж шуточку ви, блядь, нічим вже не переплюнете, може, що попало казати.
<laughs>
Так, так, так.
Сука, дитину, блядь, Спартак назвати.
Бля. Так це, по-моєму, не його справжнє ім'я. Типу, це псевдонім творчий. Бля, ну просто це долбоєбізм так дитину називати. Ну, то хіба взяти, хіба собі вже за життя дорослого таке ім'я можна.
То назви Барселона, блядь. Реал, Манчестер Юнайтед, Спартак.
Який Спартак, це ж, блядь, російський клуб, нахуй. Спартак Москва, їбать.
Ну, чекайте, давайте не будемо забувати, що е, та назва,
Гірше тільки Ф К Львів.
Нафтовик.
та назва є спізджена, бо та якби Спартак був повсталим рабом,
Ну тоже, блядь. Скажем, не древній русский герой, блядь.
м'яко кажучи, і росіяни до Спартака мають таке саме відношення, як Паша Мерседес до Ісуса Христа.
Так. Ну, мав називатись Ф К Стенька Разін, блядь. Ну, то я розумію.
Ну, щось типу того, та.
Ф К Мініний Пожарський, блядь, там якийсь, я не знаю. Ну, який Спартак, їй богу.
ФК Распутін,
Ну, щось таке, блядь.
Ф К Іван Грозний, Юрій Долгорукий, там, хто там ще.
Ємеля, Ємельян Пугачов, блядь.
Бля, хотілося насправді би забути всі російські серіали, які ми дивилися, коли були меншими.
Да. Як добре, що виросте покоління вже от незабаром, яке, яке це цього всього знати не буде.
яке не буде знати тої хуйні. Хай собі дивляться своїх Венздей, хай собі дивляться свої ті Брейкінг Беди.
Ми вже все.
Давай третє щось
Давай, щось роди, роди, Адідас.
Е, дивіться, і такий буде музичний, ну, знову ж таки, блядь, всі музичні в мене були ці е, категорії.
лупаш.
І я думаю, ми так от зробимо. Посадимо Ірину Фаріон, навушники, блядь, скотчем примотуємо і заставляємо її слухати русський реп.
А який саме топ три?
Дуже дивно.
Блядь.
Давай таку рекурсію, інверсію, блядь.
Але що саме гірше, що я можу назвати, але я не хочу.
А, теж сидить, да?
Да, ну, блядь, бачите, ми всі зіпсовані цим російським гамном.
А, ні, от від того я максимально далекий.
Значить, номер один. Ведучими цього дійства, цього фестивалю. До речі, де він відбудеться, цей фестиваль долбойобів, мені цікаво.
Може, в місті Фастів?
Блядь, нахуя ти цей прекрасний райцентр, блядь, образу взяв?
На конгрес у місто Фастів.
Окей. Е, ведучі...
Бля, то на Волині, нахуй, де?
На Шацьких озерах фестиваль буде.
Да, така, типу, плавуча сцена буде.
На болотах. Ведучими фестивалю довбойобів будуть Наталя Мосейчук і Тарас Березовець. Така неочікуваний такий дует, але що, але що, да, що робити, то фестиваль довбойобів.
Тандем.
Так ти ж то кидав.
Е, відкриє фестиваль Вася Ломаченко.
Угу.
Вийде на сцену, щось там туди-сюди, перехреститься і вийде, і піде нахуй, типу, зі сцени. Таке специфічне відкриття фестивалю. Е, закривати фестиваль будуть браття Карамазови, блядь. Да. А, ну, Юлія Чичеріна по відеосвязі вийде, блядь. Хоча вона не доживе до того фестивалю, блядь. Бачили останнє відео?
Бля.
Ой, ай,
Бачили, бачили. Ну,
Знаєте, це як...
ай, ось здала, <laughs> здала,
людей. Е,
Знаєте, це як є, є компанія бомжів, і я з ними завжди, ти така, типу, жінка-бомж, така прям спита, типу, вся.
кура, блядь.
Де якщо ти, ну, не придивишся добре, ти не відрізниш, це, типу, чоловік чи жінка. Оце Чичеріна, це якраз от той типаж.
е, значить, так во. Так во. У мене на фестивалі довбойобів буде така, типа, трошки мистецька сцена. І е, там буде давати майстер-клас Олександр Грехов з своїми, бля, всратими...
М.
Хто?
е, Ліпше тобі того не знати.
Хто, хто це?
Е, там ти, ти по-любому бачив його ілюстрації і воно, воно хуйове.
Це, це ти бачив по-любому його ілюстрації. Воно спочатку було... см- Дивись, пам'ятаєш, був скандал через е, портрети Шевченка в різних образах. Де він був там в образі е, музикантів Кіс, там в образі, не знаю.
То коли праві накрили виставку?
Та, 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 порізали її в метро.
Ну, то скажи, це такого лівого спрямування, типа митець.
Та, там прикольні в нього є деякі там креативні якісь е, картинки. Одна там на, на, на двадцять п'ять.
Ну все, все, я вже зрозумів, хто це. Бачиш, я навіть знаю. Просто я, слава Богу, не запам'ятав це прізвище. А ти диви.
Ну, дуже добре.
Так, е, значить, то, то буде мистецька сцена.
Любиш покоперсатися трошки в лайні.
Е, ще в мене буде науково-технічна сцена, на якій буде сидіти Остап Стахів, якому в сраку запхають мідний дріт, і він з собою е, з, м, спільно з вишкою шість джі е, він буде роздавати, він буде
Буде роздавати Wi-Fi.
Забирати Wi-Fi буде.
роздавати напругу і собою живити роутер. А роутер буде роздавати Wi-Fi е, всім, хто збереться біля тої сцени.
Ну, бля, такі ти знаєш, маєш смак, блядь, в збоченнях.
Е, і, е, ну, що є, то є. Е, а закривати той фестиваль е, буде Паша Мерседес, який вип'є з е, чаші сечі. Ну, одним словом, він причаститься. І ще може собі миропомазання зробить, таку сімбу.
Та чисто.